З вами Марічка Ньюс і в нас підсумки тижня. 11-та сесія Хмельницької міської ради пройшла 25 січня. На порядок денний було винесено 88 питань. Про подорожчання транспорту, компенсаційні виплати сім'ям атовців, зміну меж міста. Про це все читайте в новому номері газети Марічка Ньюс, а також на сайті. 24 січня в приміщенні Хмельницької обласної державної адміністрації відбулась чергова колегія. На ній розглядалося питання введення державної реформи щодо підвищення мінімального рівня заробітної плати, про звіти окремих голів райдержадміністрації та ОТГ та питання в міністерства управління, які виникають з впровадженням реформи, говорилося на даному засіданні. 26 січня на Хмельниччину з робочим візитом завітав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Пан Гройсман відвідав місто Старокостянтинів, також завітав до Хмельницької атомної електростанції і на Шепетівський ремонтний завод. У підсумку пан Гройсман наголосив, що ми маємо стати енергонезалежними вже до 2020 року, а також зайвий раз нагадав про нову політику уряду стосовно нового рівня заробітної плати. Перший тиждень роботи 45-го президента США Дональда Трампа буде мати наслідки для населення України вже у ці вихідні. З посиланням на наукового співробітника аналітичного центру Північної ради Фабріка Потьє, вже в цими вихідними в суботу буде відбуватися телефонна розмова між лідерами трьох держав – Америки, Росії та Німеччини, в ході яких буде з'ясовано, наскільки можливими є часткове скасування або незначне послаблення санкцій проти Російської Федерації. До міжнародних пам'ятних дат. 27 січня увесь цивілізований світ вшановує пам'ять жертв Холокосту. Дана дата була започаткована Організацією Об'єднаних Націй ще у 2005 році. Тільки в Хмельницькій області за часи Холокосту до 45-го року було знищено та замордовано більше 120 тисяч євреїв. Афіша вихідного дня. Вихідними театр Старицького у неділю підготував для свого юного глядача дитячу виставу «По щучому велінню», а для старших хмельничан – комедію «Дерева вмирають стоячи». В свою чергу книгарня «Є» запрошує всіх бажаючих на перегляд документального фільму «Герої України. Крути. Перша незалежність». Сьогодні ж, 27 січня, усіх хмельничан запрошено на перегляд вистави «Сало в шоколаді» монотеатру «Кут». А Марічка Ньюс залишається з вами. Ми запрошуємо вас переглядати наші новини вихідними днями на сайті, а також читати нас у нашій газеті. На все добре, гарних вихідних!